До України прийшло тривале похолодання зі снігопадами та морозами. Наскільки затримається мінусова температура, де на мете кучу гури та якою буде погода в лютому загалом. Дізнайтеся вже за мить в ексклюзиві Тесен погода в Україні цього тижня формуватиметься під впливом антициклону. Опадів не прогнозують, а вітер буде східних напрямків слабкий або помірний. Про це зокрема повідомила синоптикиня Наталка Діденко. А метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що у середу, 12 лютого, про продовжиться період сухої та спокійної погоди у всіх регіонах України. На дорогах, подекуди очікується ожеледиця, Вітер переважно північно-східний: 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус –9, мінус На узбережжі морів та на Закарпатті мінус чотири плюс А в день мінус плюс Загалом синоптики повідомляють, що до України прийшло тривале похолодання із снігопадами та морозами, яке затримується щонайменше до 15 лютого. Вихідним в Україні очікується значне зниження температури однак найбільше мороз вдарить у західних областях в день. Температура підніматиметься до нуля, проте вночі та вранці очікується суттєве похолодання. Наталка Діденко також прогнозує, що сніг можливий лише після 16 лютого а от потепління наразі не прогнозується. Надалі в Україні синоптична нудьга і метеорологічна стабільність, сухо і мінуси. Який сніг з'явиться аж через тиждень після 16 лютого? Про потепління поки не йдеться. Типовий помірний мороз чи морозець. У кого сонце чи без, виходьте пройтися, свіже повітря ніколи не завадить, але одягайтесь відповідно температури повітря. Все ж зима і на календарі, і на дворі. Про те, що Україна вже найближчим часом почне засипати снігом, повідомляється і на ресурсі Вентюзки вихідними в Україні очікується сніг через антициклон, що насувається з заходу. Про потепління наразі не йдеться. Температура вночі 0, мінус в вдень мінус 3, плюс 2, на дорогах ожеледиться. Зокрема, в Києві сніг очікується вже від 15 лютого. Синоптики Укргідромецентру також додають, що в неділю 16 лютого в більшій частині країни прогнозують опади, зокрема в південних західних областях. Вдень також у центральних регіонах зі снігом, місцями лише дощ, можливе налипання мокрого снігу та ожеледь. Температура повітря вночі становитиме мінус –7, мінус вдень мінус –2. плюс У південних регіонах та на Закарпатті вночі мінус –3, плюс а в день синоптики прогнозують до плюс 5. У прогноз погодних сайтів показує, що лютий буде не зимовим, а весняним на Закарпатті, теплим на заході і півдні України та доволі суворим на Сумщині і в Східних областях. Карпатська область, яку куз півночі та сходу захищають гори, не відчує холодного подиху арктичних мас повітря. Весь місяць денна температура коливатиметься тут від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Вночі під час прояснень можливі морози до мінус 2 градусів. Прогнозується багато сонячних днів, але під кінець лютого задощить. Утім, температура залишиться теплою: плюс 6, плюс 8 градусів. В інших західних областях це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька. Зима завершиться дощами з. Окрім снігом. В північних областях це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська. Лютий розпочався з невеликого плюса. Але вже згодом температура змінилася на В вдень 0,2 градуси морозу, вночі до мінус 4. Найтепліше буде на Волині, яку денні морози полишили після 10 лютого. А ось найхолодніше на Сумщині. В цій області морози затримуються до 18 20 лютого. В день прогнозується від 0 до мінус 4 градусів, уночі до мінус 8. Врешті областей морозна погода вірогідна до 12-13 лютого вдень день 0,2 градуси морозу вночі за прояснень до мінус п'яти ближче до березня поступово потеплішає до плюс трьох-чотирьох градусів. На Сумщині не вище плюс двох. Друга половина місяця буде мокрою в усіх областях. Майже щодня можливий дощ зі снігом, але значних снігопадів. Інтернет, синоптики не очікують. В центральних областях це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Погода протягом місяця про. Прогнозується навіть холодніше, ніж у північних центром холоду виявиться Полтавщина. Весь місяць не вище плюс двох градусів в день і мінус трьох градусів вночі, а за прояснень до мінус восьми морозу. Також регіон накриють упади у вигляді дощу з мокрим снігом. У трьох східних областях це Харківська, Донецька, Луганська. Весь лютий буде зимно, але сонячно. Прогнозується багато погожих днів. Температура триматиметься від нуля до плюс двох градусів у день і від мінус чотирьох до мінус восьми градусів вночі. Найхолоднішою Виться середина місяця до 14 числа, і вдень і вночі очікуються морози від мінус 1 до мінус 3 градусів. А вночі на Донбасі і Луганщині до мінус 10 градусів. Опади в регіоні будуть незначні. Це дощ і мокрий сніг, дощитиме та сніжитиме в дні з плюсовими температурами в день, тому стійкого снігового покриву не буде. Лише під ногами утвориться снігова каша а на дорогах ожеледиться. На півдні країни це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим. Погода покращиться, опади припиняться, хмари розійдуться, вигляне сонце. Але не потепліше як було плюс 3-4 градуси в день, так і залишиться. Вночі стане навіть холодніше ніж було, бо з хмар уже не захищатиме землю. Нічні морози сягнуть 3-4 градусів, а в Запорізькій області навіть мінус 6 градусів. Холоди підуть з півдня України лише під кінець лютого. Температура поступово підвищиться до плюс чотирьох. П'яти градусів, але разом з теплом повернуться і дощі з мокрим снігом. Тобто, сказати, що вже пахне весною, не вийде. А яка погода у вашому місті? Пишіть нам у коментарях, і щоб не пропустити нові випуски. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.